Костянтин Белен займається бігом три роки. Коли побачив в одній із соціальних мереж анонс забігу Україною, вирішив приїхати до Львова і стати учасником.
Сам я з Краматорська. О, Приїхав сюди для того, щоб почати старт зі Львова і бігти додому. Я хочу, щоб люди не ділили Україну на Східну Україну і Західну Україну. Я хочу, щоб це була одна Україна.
Забіг триватиме до двадцять четвертого серпня. На День Незалежності троє бігунів мають фінішувати у Сєвєродонецьку. Учасники бігтимуть в естафеті, передаватимуть один одному прапор України.
Три бігуни буде бігти постійно, які естафетою по десять кілометрів будуть передавати один одному естафету і будуть таким чином долати кілометраж. В середньому це буде проходити від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів в день. Мотивація показати, що схід і захід разом, що вся держава єдиний цілий організм, у нас одні цінності, одні завдання, одні герої, для того, щоб з'єднати нашу країну і показати, що ми єдина, ціла, незалежна, суверенна держава.
В кожній області, де зупинятимуться, прапор підписуватиме місцева влада чи представники громади. До двадцять четвертого серпня пробіжать через дев'ять областей країни.
Цей захід, я би хотів наголосити, він не є спортивним. Він, в першу чергу, це є патріотичний, тридцять років незалежності. Це є, це є найголовніше. А спортивний бік – це є як механізм здійснення цього, щоб донести цю ідею і, і трошки підняти дух по всій Україні.
Загалом бігуни подолають близько одної тисячі чотирьохсот кілометрів. Назар Онисько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.